Всіх вітаю! Давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, в особистому житті, що у вас буде завтра? Так. Тут хтось з вашого минулого як з'являється знов, як починається знову у вас спілкування з людиною. Здебільшого це з'являється людина, щоб ви в чимсь допомогли або вам в чимсь допомогти. То, знаєте, не просто там спілкування, як є, а заради допомоги. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Ви знаєте, спочатку швидкий якийсь розвиток, але все буде зупинено. Так вирішено буде. А чому? Угу. Тут карта диявола, і вона така, що треба прикрити. Ну, бо заклопотаність є. Тут більш заклопотаність жінки, і тут їй треба щось робити таке, що ну, нема часу. Просто елементарно нема часу. Це її рішення, це вона так обрала, вона буде зайнята, і тому зупинка у стосунках. Ну, вони не відміняються, там, я тут не про розставання, а про те, що нема часу просто зараз на це. Але все одно у нас є такі питання у нашому з вами списку, то давайте розглянемо дії чоловіка в бік жінки в цей день. Все ж таки краще прикрити. Ну, йому ж болить. Ну, як це? Як це її нема на зв'язку? Як це з нею не можна поспілкуватись? Він собі там такого нафантазує, що, повірте, краще б дати йому зворотній зв'язок. Він буде думати, що там взагалі щось, зрада якась відбувається. І, знаєте, у когось так буде думати тільки тому, що сам здатен на таке. І що буде навіть думати, що це мені бумеранг за те, що я робив.
Ну, у когось така ситуація, але ви знаєте про такі речі від свого чоловіка. Це не так, що ви ані слухом, ні духом, і тут я таке кажу. Дії жінки у бік чоловіка, давайте побачимо. Ні, ні, тут не про такі, що прям дії, вона зайнята іншими справами і думати буде, а от діяти, я б не сказала, що буде дуже діяти. Максимум, що зателефонує або напише щось, смс якесь. Отак тут. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Тут швидко буде опрацьована якась ситуація, яка насправді є перемогою жінки. Може, керівниця ваша, може, керівник, там, наприклад, відділу вашого, ну, якогось у вас на роботі, там, може, там людина, яка у вас в сім'ї найголовніша. Ваша матуся, або там бабуся, або, може, і сестра, але обов'язково і сімейна людина. Щось, що буде давати вам емоційне наповнення. Приймайте, як є, бо тут про якусь перемогу. Так. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Відмовляєтесь від такого, знаєте, розгойдування між вами і імператор показаний. Це, ну, от зазвичай це, знаєте, сімейна людина. І десь там буде не вистачати ресурсу. Може бути емоційний ресурс, може бути він матеріальний той ресурс, може по здоров'ю, будь-який. Знаєте, важливо звертати буде увагу на інтуїцію. От що вона вам буде підказувати у спілкуванні з таким чоловіком. Для когось тут важливі будуть ситуації очищення організму, інтоксикація, на це звертайте увагу.
Тут може похитнутись трошки здоров'я людини. Це важливо. Відмовтесь від затягування у вирішенні таких питань. Далі, чого не уникнути, давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Так, ну тут опрацювання якихось страхів. Вам може наснитись щось, може наснитись, наприклад, вашій матусі, вона буде хвилюватись, буде вам розповідати про якийсь свій сон, але, знаєте, сонце зійде і випалить всі страхи. Все буде добре. Не обов'язково, що ну, сни будуть винні в якихось ваших страхах. Може, просто вночі буде відбуватись дещо, що буде вас лякати. Все ж таки, наполегливо <laughs> нагадую, сонце зійде, все буде нормально. Страхи відійдуть разом з темрявою. Далі. Порада від вищих сил для вас. Ой, ой, щось у мене тут півколоди вистрибує. Порада від вищих сил. Угу. Так, дещо вам треба буде як уроком прийняти. Король мечів у нас тут ховається на дні колоди. І це може бути для когось з вас вчитель, може бути якийсь фахівець, я не буду перелічувати, який саме, ви там знаєте, з ким ви спілкуєтесь. І знаєте, людина, яка може в чимсь маніпулювати, але не обов'язково, це не для всіх про маніпуляції, а може бути як навчання. От важливе буде навчання від такої людини, урок, який він вам буде надавати. Щось трошки він такий розлючений може бути, знаєте, як от те, що можна було б спокійно сказати, він трошки там на півтону вище скаже. Але, зрештою, непогана ситуація. Все, що треба буде зробити, ви зробите. Або те, що від нього залежить, він зробить. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей ще гарніших у ваше життя. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І всім дуже дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки, за ваш зворотній зв'язок. І всім пока.